Я порівняв реальні тести і зібрав топ сім недорогих роутерів з Wi-Fi шість. З цими роутерами пінг і затримка падають в рази, навіть коли сусіди забили увесь ефір. Пристрої не стоять у черзі, наче на пошті у дев'ятій ранку, адже роутер обслуговує усіх одночасно. У далеких кімнатах сигнал тримається краще, тож дружина не волатиме, чому зависла розмова у Вайбері, коли ви качаєте гру чи оновлення. До того ж, уся сучасна техніка вже йде з підтримкою цього стандарту, тож навіщо погоджуватися на менше? А після рейтингу на вас чекає бонус – комплект, що випалить усі мертві зони у вашому домі. Посилання на найкращі ціни, як завжди, в описі. Поїхали! У категорії до двох тисяч гривень я відібрав три моделі з, так би мовити, повноцінним Wi-Fi шість, без застарілих чипів, стабільні та з гідним покриттям. Ось, наприклад, Tenda R X дванадцять L Pro має непоганий двох'ядерний чип, підтримку широкої смуги сто шістдесят мегагерц, гігабітні порти і аж п'ять антен з еф ем-підсилювачами. На практиці у тестах на частоті п'ять гігагерц біля роутера маємо близько чотириста дев'яносто мегабіт. Через одну стіну чотириста сорок, а через дві до ста п'ятдесяти. Тобто роутер цілком підійде для двохкімнатних квартир і навіть для невеликих двоповерхових будинків. Якщо ж у дальніх куточках сигнал слабшатиме, завжди можна об'єднати кілька таких роутерів у єдину безшовну мережу. Кращій вентиляції та відводу тепла сприяє вертикальний корпус. Усередині у нас двісті п'ятдесят шість мегабайтів оперативки, що дає змогу підключити більше десятка пристроїв одночасно без лагів, тоді як у більшості конкурентів лише сто двадцять вісім мегабайтів. Але врахуйте, що ю ес бі немає, а порт WAN лише один. Раніше були проблеми з ві пі ен, але в останніх оновленнях вже завезли підтримку OpenVPN і WireGuard. А у відгуках роутер хвалять за потужність і стабільність, але не дуже вражені інтерфейсом. Ось наступна модель уже більш функціональна. Розповім про неї вже за мить. Тут говорять про техніку, як вона є, без реклами і води. Підпишись, якщо цінуєш чесність і конкретику, інакше наступні відео пройдуть мимо тебе. Модель Cudy W R тридцять два нуль E – це приклад розумного мінімалізму, гарний варіант для звичайної квартири на шістдесят-вісімдесят квадратів, хоча виробник обіцяє усі сто тридцять, або невеликого двоповерхового будинку та підключених десяти-п'ятнадцяти пристроїв. Для більшого житла просто додайте ще один такий роутер і створіть меш-систему. У реальних умовах поруч із роутером на частоті п'ять гігагерц швидкість сягає до дев'ятисот мегабіт одним потоком. Через дві стіни смартфони стабільно женуть від двохсот до чотирьохсот п'ятдесяти мегабіт, а ноутбуки з якісними Wi-Fi модулями ще швидше. На частоті два і чотири гігагерци швидкість нижча, Зате сигнал тримається впевнено. Це саме те, що треба для датчиків і розумного дому. Усередині начинка рівня дорожчих моделей. Чипсет ем те сімдесят дев'ять вісімдесят один, двісті п'ятдесят шість мегабайтів оперативки, чотири лан-порти, підтримка широкої смуги сто шістдесят мегагерц, що дозволяє витиснути максимум від Wi-Fi шість. З коробки маємо зручний застосунок, віддалений доступ, підтримку V P N та навіть WireGuard. Щоправда, балансування у стоку немає, тож два інтернети разом не заведеш. Зате оновлення прилітають регулярно, а модель з індексом Е має достатньо флеш-пам'яті, щоб поставити OpenWrt. Так, тут немає ю ес бі-порту, зате у відгуках хвалять стабільність і швидкість на п'яти гігагерцах. А далі буде подарунок для любителів Xiaomi. Серед усіх моделей до двох тисяч гривень ей ікс тридцять два нуль Т – це без перебільшень оптимальний варіант. Справжня башта, яка у теорії може покрити до ста двадцяти квадратів. Хоча реальність, звісно, трішки приземлює. Авторитетні видання поганяли його у реальних умовах, і коли роутер поруч, можна вижати близько дев'ятисот мегабіт, через дві стіни до чотирьохсот. Тобто контент у чотири ка, ігрові консолі та хмарні бекапи тягне одночасно. Роутер працює на свіжому чипі MediaTek Flogic вісімсот двадцять. Є підтримка смуги сто шістдесят мегагерц, чотири зовнішні антени і чотири універсальні порти. Є навіть ен еф сі. Просто підносите смартфон, і він уже у мережі. Про паролі можна забути, хоча краще запишіть десь, на про всяк випадок. Усього роутер підтримує до ста двадцяти восьми одночасних підключень. Чого немає, так це балансування, тобто подвійного з'єднання, а ще V P N чи ю ес бі. Якщо хочете більш тонких налаштувань, ця модель прошивається на OpenWrt. А що кажуть люди? Хвалять простоту налаштування, стабільність на п'ять гігагерц і швидкість, яка відповідає заявленій. У китайській версії те саме залізо, різниця лише у прошивці та локалізації. До речі, якщо маєте велику житлову площу і плануєте будувати меш, зверніть увагу на Xiaomi Mesh System ей ікс тридцять два нуль. Можна взяти для початку один модуль. Працює на Qualcomm, стабільно тримає сигнал навіть без зовнішніх антен. Ну що ж, рухаємось далі, на трішки вищий рівень. Порівняно з попередніми моделями, де Wi-Fi шість був трохи урізаний, Asus ей ікс п'ятдесят сім – це вже повноцінний набір. Окрім широкого каналу і гігабітного свіча на чотири порти, тут доросле залізо, чотириядерний процесор з частотою до одного та семи гігагерца. Що це дає на практиці? Мережа витримує більше навантаження і не захлинається. Особливо помітна різниця, коли вмикається Quality of Service, тобто пріоритизація трафіку, або, наприклад, V P N. Покриття тут оптимальне для квартири приблизно на сімдесят квадратів чи невеликого будинку. Один поверх без проблем. Через дві бетонні стіни, звісно, чудес не буде. Біля роутера на п'ять гігагерц швидкість майже гігабіт.
У двосторонньому потоці до тисячі трьохсот п'ятдесяти мегабіт. Якщо у вас два поверхи або багато стін, логічно створити меш по дроту. Користувачі хвалять стабільність на п'ять гігагерц і легкість налаштування. Звісно, є свої нюанси. Коли багато точок доступу навкруги і ви далеко від роутера, канал сто шістдесят мегагерц може ловити перешкоди і з'єднання буде стрибати. У такому випадку краще зафіксувати вісімдесят мегагерц. Це, до речі, стосується і інших моделей. І ще один момент: тут немає ю ес бі-порту. Якщо ви планували підключати флешку чи принтер, доведеться брати щось інше, наприклад, наступну модель. А ось і переможець мого попереднього топу роутерів до трьох тисяч гривень. До речі, це відео також раджу глянути. І знаєте що? Він і досі дає фору багатьом новинкам. Archer A X п'ятдесят п'ять стабільно працює у багатокімнатних квартирах, а подекуди у багаторівневих. Одне з авторитетних джерел заміряло радіус покриття понад тридцять три метри. Реальні показники швидкостей такі: у кімнаті з роутером до восьмисот мегабіт, через одну стіну близько семисот, через дві трохи нижче трьохсот. Покриття вистачає на шістдесят-вісімдесят квадратів без будь-яких підсилювачів. Далі, як у всіх соло-рішень, швидкість поступово падає. Але тут є підтримка One Mesh та Easy Mesh, тобто докинути вузол і забути про мертві зони. Ширина каналу сто шістдесят мегагерц у наявності, але пам'ятайте, це чудове рішення для приватного будинку, тоді як у типовій багатоповерхівці може стикатись з радарами та іншими завадами. Тобто максимум продуктивності від цього каналу лише там, де ефір чистий. Не стали економити і на пам'яті. п'ятсот дванадцять мегабайт оперативки – це must-have, коли підключено багато пристроїв одночасно. Порт ю ес бі є, але це не повноцінний ен а ес. Швидкість лише близько тридцяти мегабайт на секунду. Софт зручний, інтерфейс простий. Оновлення прилітають автоматично. Але щоб отримати просунуті функції безпеки чи батьківський контроль, доведеться оформити підписку. Утім, є гідна альтернатива – Reyee тридцять два нуль джі ікс. Той самий клас, але з балансуванням і потужним передавачем на двадцять сім ді бі ем. Цікаво, що на п'ять гігагерц цей роутер іноді показує навіть стабільніші піки. А у категорії до п'яти тисяч гривень уже повний фарш. Платити більше для домашнього користування, чесно, не бачу сенсу. Тут уже з'являються швидші радіомодулі, три або чотири потоки, сильніші процесори та більший обсяг пам'яті. Мій фаворит у цьому сегменті T P-Link A X сімдесят три. За реальними швидкостями він обходить більшість конкурентів. Він бере своє завдяки конфігурації чотири на чотири MU-MIMO і підтримці сто шістдесят мегагерц.
тобто має більше паралельних доріжок і ширший автобан, відповідно, вищу пікову швидкість. У чистому ефірі у тестах це біля восьмисот дев'ятисот мегабіт поруч із роутером, сімсот вісімсот п'ятдесят через одну стіну і триста п'ятсот п'ятдесят через дві. Відгуки теж підтверджують саме такі цифри. Як результат, роутер підходить для трикімнатної квартири або компактного будинку до ста квадратів. Якщо поставити його ближче до центру, отримаєте щільніше покриття, особливо на частоті п'ять гігагерц, і низький пінг у іграх при помірному навантаженні. Налаштовується він легко, а якщо створити One Mesh чи Easy Mesh, можна повністю позбутися слабких зон у приватному будинку. Є, звісно, і ложка дьогтю. Це двосмуговий роутер, без шести гігагерц, без трибенду. Усі порти лише гігабітні, тож якщо у вас складне планування, краще одразу думати про меш-систему, або ж глянути на переможця мого рейтингу. Так, мені теж не дуже заходить цей псевдоігровий дизайн, але за сухими цифрами A X сорок два два нуль обходить і нашу другу позицію, і свого попередника A X тридцять два нуль V два, і навіть вежу A X п'ятдесят дев'ять U. У реальних умовах він витягує там, де інші починають здаватись. Ось, наприклад, на відстані близько десяти метрів через одну цегляну стіну втрата складає лише біля десяти-п'ятнадцяти відсотків. І це рідкість навіть серед дорожчих моделей. Щоправда, це стосується саме частоти п'ять гігагерц, тоді як на два і чотири гігагерц втрати вже більші, до третини. У квартирі з клієнтом два на два це стабільно п'ятсот-сімсот мегабіт на секунду через одну стіну та триста-п'ятсот мегабіт на секунду через дві стіни, якщо канал підібрано правильно. Радіоблок три на три дає більший запас по навантаженню, ніж типовий два на два у роутерах класу A X тридцять два нуль. У наших реаліях один гігабіт – це вже свято, але зі своїми портами до двох і п'яти гігабіт роутер тримає курс на майбутнє. Агрегацію портів і балансування теж завезли. Можна об'єднати швидкість або підстрахуватися, якщо один провайдер засне. Зовнішні антени, до речі, на відміну від A X п'ятдесят дев'ять U, де вони внутрішні, покращують сигнал у складних кімнатах. Для двоповерхового дому часто вистачає і однієї точки, якщо поставити її по центру. Але крізь дві плити чудес не буде. Краще додати вузол A I Mesh. Через порт ю ес бі роутер можна перетворити на домашнє медіасховище. Такий собі міні-нас для резервних копій або фільмів. Тим паче, що процесор тягне важкі сценарії. Усе потрібне вже є зі стоку. Просунутий захист, пріоритизація, ві пі ен тощо і жодних платних підписок, як у T P-Link. Якщо ж вам ближче фірмова оболонка Keenetic, придивіться до Спринтера. Там зрозуміле керування, слухняний меш, багато мережевих інструментів. За сирою швидкістю він не рекордсмен, але працює передбачувано, без просідань. І не поспішайте закривати відео. Далі буде цікава бонусна модель.
Якщо у вас великий будинок, одного роутера буде замало. Треба дивитися у бік меш-систем. І серед бюджетних варіантів найкраще себе показав саме Mercusys Halo вісімдесятої серії. Причому навіть цікавіше, ніж Xiaomi A X тридцять два нуль. До речі, якщо хочете окремий рейтинг меш-систем, обов'язково напишіть про це у коментарях. Для великої квартири чи будинку площею сто двадцять двісті квадратів буде достатньо двох елементів. Так ви отримаєте рівномірне покриття без сліпих зон. Згідно з реальними тестами, поруч із вузлом на частоті п'ять гігагерц отримаємо шістсот-сімсот мегабіт. У іншій кімнаті при з'єднанні повітрям від трьохсот до чотирьохсот мегабіт. Хочете більше? Просто прокладіть кабель між вузлами. Ціна більш ніж приємна для такого класу, і за п'ять хвилин налаштувань усе літає. У відгуках хвалять стабільність і легкий старт. Не забудьте поділитися у коментарях, який роутер ви зараз використовуєте і чи задоволені якістю з'єднання. До зустрічі у наступному відео.